Вітаю, друзі! Скоро у нас новорічні свята. Вже починаються. Сьогодні двадцять четверте грудня. Тобто це день, коли я знімала це відео. І ось що я хотіла вам показати. Перебирала я свої мінюхи, і ось така в мене виросла ялинка. Бачите? Навіть мої міні-фіалочки вирішили стати ялинкою. Um, треба було давно її перевкорінювати. Вона дуже пасинкувалася. Цей сорт, э, это мікро міні, потому что полумини это вот такие, вот бачите, вот ці, вот этот сорт э, и вот цей. Это полуминьки у нас. И, а вот это вот мікроміні. Вона більше не росте, вона росте в мене в горщику. Зараз я подивлюсь. Так, це, мабуть, сімерочка. Чи шестерочка. А, шестерочка. Це шість, шістка. Це шістка горщик в мене. Ось вона так от в мене чомусь стала рости вверх і дуже пасинкувалася. Це Ле Корона для принцеси. А, ніжна, ніжна. Отак от вона цвіте. Оце от як вона цвіла в мене. І що ми будемо з нею робити? Ну, що ж це таке? Вгору, да? Ну, і такое я вже, якщо чесно, то ну, в стандартах я таке не бачила. А оцю кракозябку я, от бачите, виросла от така в мене кумеда. То що, будемо її перевкорінювати, так? І пересаджувати в новий горшок, і в нову земельку. Як завжди, як я це роблю, я перевкорінюю і сразу, одразу же висаджую в горшик. Так, ну, почнемо, мабуть, так? Спочатку треба її відрізати, зняти з неї голову, так? Ну, давайте будемо намагатися, як це тут от. Хоча, ви знаєте, тут взагалі можна просто взяти, отак от відрізати. О, отут от десь. Подивитися і... Ой, чуть не горш. От тут ось, от ось. Я отак от візьму її. От, бачите, от так. Так, так показати би. Залишу побільше тут я листочків, а потім я їх все рівно буду знімати. Так що можна ще й отак. Да, от ось так. Ау! Ге, випала. Так, ну все. Ось така в мене вийшла ялинка. Так. Ось таку вийшла в мене. Бачите? О, бачите, вже вона, її треба давно було пересаджувати. Вон в неї вже такі листочки. Тобто ми знімаємо всі ці листя. Всі ці листя треба нам зняти. І залишити м, тільки верх.
Тільки вверх залишити. От бачите, що тут от теж таке вже не дуже гарне щось в мене, да? Таке воно. Так, ну що, поки я її буду тут обривати, бо на камеру, що дивіться, як вона, полюбуйтесь краще фіалочками. І ось, бачите, от такий вже стволик оголяється. Це у нас. Так, щось у мене. Ну, треба ще. Бачите, тут зовсім маленьке, а от далі пішли вже побільше листочки. А тут взагалі геть, вона, мабуть, не хотіла б рости в мене. Так. Отак от беру і без жалю, без жалю беру і обриваю я цю ялинку свою. Фіалочка-ялинка. Так. Такого не було в мене жодного разу. Ну, зато от, ось зараз вона є. Так, і вирівнюємо її. Так, подивимось. Ага. Ось цей листочок треба прибрати. Ну, ось, бачите, що залишилось. Більш-менш норм, да? От така вона в мене залишилась. Так, столик цей я е, вкорочу. А де мій? Ага, ось скальпель мій. Я зроблю його десь отак от. Як завжди, ми зачищаємо це діло. Це діло. Так. Все. І будемо саджати, як завжди, і на фітіль. Бо поки є світло, поки можна саджати на фітіль, поки є світло. Да. Якщо нема, то зніму відео, як треба поливати, коли нема у вас світла і тепла. Так, ну що, давайте, саджаємо. Так, ось горщик я знайшла новий. Ну, як новий, він старий, беушний, ну все рівно вимитий. Фітіль, як завжди, так. Бо вона буде в мене тут пити. Так. Дренажик обов'язково. В мене пінопласт, мені дуже подобається. Воно нічого не коштує. Так що можна отаку брати. Якщо у вас там якісь, я в гаражі познаходила всякі свої ці із-під телевізорів, там, із-під пральних машинок, отако все, що в чому воно доставалося. Так, зараз насипаємо земелечку. Ось я насипала земельку. І зараз я так посаджу. Просто вот так от беру і вот так от пик. Все, потім от тут от обережно вот так от я пододвину земельку, щоб вона там була, ну, попала куди треба.
Так, і все. І поставлю на фітільок. Все, ми врятували нашу фіалочку. І вона зовсім вже не йола, не ялиночка, вона вже гарнюсінька, манюсінька. Все, зараз я її поставлю на фітіль, і вона буде рости собі спокійно. От у мене така єм, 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 ємність. О, з-под этой фіалочки, от таку я використовую, тому що нема таких. Бачите, це в мене розчин для контактних лінз. Ось, все. Ось так от вона буде в мене тепер рости. І сподіваюся, що скоро вона буде в мене вже і квітнути. Так, все. На цьому все, друзі. З новорічними святами. Я розумію, що нам дуже важко зараз а, щось там святкувати, але все рівно життя продовжується. Тому вас всіх з, з, з прийдешними, всіх вам благ. Хай ваші квіти ростуть вас, у вас і радують вас. Ну, а нам миру, миру, миру і ще раз миру. Все, друзі, до па-па, до нових зустрічей.